Для тих, хто несе у собі світло та відчайдушно боронить державу, прикарпатські енергетики відправлять колегам на фронт подарунки до Різдва. У кожному наборі дванадцять традиційних домашніх та смачних страв на святвечір. Їх працівники Прикарпаттяобленерго приготували самостійно. Олена Магас та ще п'ятеро її колег впродовж шести годин зліпили близько півтора тисячі вареників з картоплею. Їх, каже жінка, робили з любов'ю та молитвою. І це, переконана, обов'язково відчують захисники та захисниці.
Ми у мене вдома вчора цим займалися. Для цього я напередодні наварила два десятилітрових відра картоплі в мундирах. Ну, потім чистили, мололи, додавали сирок плавлений. А вже вчора ми з дівчатами приїхали до мене і місили тісто, розтачували, робили варенички, ліпили і відразу заварювали, кецькали їх, щоб вони не злипалися, щоб хлопцям якось гарно доставити їх можна.
З самого ранку на одному зі складів компанії кипить робота. Всі страви за списком розкладають у коробки. Загалом сотня пакунків. Та кладуть туди не тільки їх, а й символічні подарунки. Власноруч виготовлені свічки і листівки з привітаннями. Долучилася до процесу і Олександра Звір. Її чоловік-енергетик захищає Україну з початку повномасштабного вторгнення.
Домашні страви – це частинка їхньої, ну, частинка дому, яка з ними завжди в серці. І якраз на свята, коли таке гарне велике свято, хлопці отримують подарунки, вони відчувають підтримку і надихаються, і їм стає, напевно, легше, тепліше. І так наближаємо перемогу нашу.
Долучилися до акції «Святвечір на передовій» без винятку всі підрозділи компанії. Тож до Івано-Франківська привезли смаколики з цілого Прикарпаття. А все задля того, щоб висловити воїнам свою вдячність та підтримку і разом з цим передати їм хоч частинку домашнього затишку та тепла.
Страви, які готувалися на домашніх кухнях. Це вареники з картоплею, вареники з капустою, цвіклі, винігрет. Е, У нас також буде в наборі оселедець. Е, Ми підготували набір м'ясний вже до Різдва. Ну, звичайно, кутя. Ну, правда, для того, щоб кутя доїхала свіженькою, то ми окремо пшеницю відварено, окремо набір з сухофруктами і медом, і окремо макова начинка. А вже хлопці на місці будуть собі об'єднувати. Ми хочемо, щоб цей дух Різдва, тепло і світло прийшло до кожного нашого колеги, до нашої колеги.
Частину пакунків енергетики відправлять у підрозділи, де служать колеги поштою, а іншу відвезуть особисто. І вже у неділю, в День енергетика, зустрінуться з військовослужбовцями на Запорізькому напрямку. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.